Всім привіт! Запрошую вас порибалити зі мною вранці. Годинки дві десь. Маю часу. Закидаю поплавочок в першу чергу на черв'ячка. В минулій риболовлі поплавцева вудочка прям була в фавориті. Майже всю рибу на неї зловив. І на цьому місці дуже файно клювали карасики. Тому я відразу щойно приїхав і закинув сюди на черв'ячка і трішечки ось кукурудзяною кашею прикормлюю. І ще що я маю? Я маю ось такі смаколики. Макуха соняшникова, макуха полуниця і макуха кукурудза. Це що я хочу спробувати. Не знаю, чи я сьогодні це все спробую. Але є бажання подивитися, як буде реагувати на нього рибка, карп і карасик. Да, на цій водоймі переважно клюють карпи і карасі. Ну, в більшості карасі, звісно. Коропи поменше. Не так часто клюють. Ну, звісно, є тут густера, підлящики, канальні сомики. Рака знайшов. <laughs> Хто дивився мої минулі відео, бачив, як я тут кормову базу шукав, дивився тут за чечком. Тут є навіть маленькі креветочки. Можна подивитися на кормову базу. Ось так беремо. Ух ти! Даже яку файну рибку зловив. Це хто? Якась густіра чи підлящик. Нормально. Ось така кормова база. Зараз ми ось тут попробуємо. Ось так. Зіря. Креветочки. Одненька маленька, не то. Зараз я попробую. Там нема нічого, що це таке, що всіх розлякав. Опс. Так, я зараз сачок поламаю.
А, ось. Ось малька скільки. Ось креветочки. Ось є такі креветочки. Ось вони. Прозорі. Водяні. Ну, прісноводні я маю на увазі. Ось креветочки. І рибка всяка. Маленька. Ось є тут що їсти. Скільки ось креветочок. Багато. Така кормова база їхня. Так що, незважаючи на такий вигляд води, получається, вона тут ніби як чиста. Да, блін, перший раз я буду рибалити з цією штукою, з тим паркетиком, не знаю. <laughs> Прицепив я грузик. Знаю, що там якось треба петлю робити, щоб воно прям затягувало, затягувало. Але не знаю, якось навхрест зробив, потім резинкою тут і гачок вструмив сюди. В цю штуку. Надіюсь, я не загублю. Не відвалиться в мене від першого закиду. Закид файний. Ніби якраз туди, де зазвичай клюють карпики і карасики. Зараз перевіримо, як воно буде з одним гачком. Звісно, було б краще там два гачка вструмити. Побачимо, може я зараз ще одну закину з двома гачками. На поплавець поки місь нічого. Може, тому що ранок. Минулого разу я ввечері тут рибалив. Карасики прям розривали. Зараз ранок. Сонце парить трошечки підпарює. Може, карасики вони десь. Ух ти ж! Відразу клювака. Тільки закинув ближче до зілля, відразу клювака була. Може, вони якраз десь в зіллі ховаються. Зараз жарко, в принципі. Ну, сонце підпарює.
Тільки тут біля зілля глибина трошки менше, треба зменшити глибину тоді і закидати під самий берег під зілля. Вода сьогодні чиста, хоча все продовжують наповнювати цей канал, який наповнювали водою. Вода тече, вітру майже немає, це добре. Коли вітру немає, то і вода чиста. Як вітер є, то він десь від берегів скрізь зносить на середину те зілля все. Та особливо, коли течія туди, а вітер назад, це ось тоді вже все в зіллі. Так, зараз хочу спробувати ще на кукурудзяну макуху закинути. Я так бачу, тут і соняшник, і кукурудза. Але така якась не дуже. Баркетики, вони кришаться дуже сильно. Ну, вони будуть швидко розвалюватись під водою. Вони більше як прикормка підходять, ніж як на них щось ловити. Не знаю, спробую зараз зав'язати якось. Ось прив'язав я. Не знаю, буде триматися, не буде. Що воно розлазиться. Ставлю сюди. Так, мабуть, робиться. Один з цієї сторони вставляється. Ставлю. А один з цієї сторони ставлю. Ось так. Грузик тут скользящий, не знаю, наскільки це все буде працювати. Головне не відірватися. Якщо там відірветься сама прикормка, то вже нічого страшного, підкормимо рибку. Ось. Побачимо. Перший раз ловлю на такі штуки. Зазвичай їх підкидував як прикормку. Так ще не ловив.
Щось на клубніку дергало. Зараз перевірю, що там, чи все на місці. Сильно розкисла. Да, дуже сильно розкисла. Ось така вона стала. Клубніка дуже сильно розкисала, щось дергало. Але гачок вже дуже далеко від. Вставляю гачечок назад. Сюди. І закидаю знову. Або розкисло, або обсмоктало. Я не в курсі. Ой, трошки не туди закинув. Ну ладно. Вже як є. Трошки треба було далі до берега туди. Нічого страшного. Буде вже так. Ось взяв ще Bluebird спінінг. Хоче покидати. Зараз спробую на таку мікрушку покидати. Мікрушка. До неї вцеплена. Це як його? Мотильок вцеплений. Ось така штука. Чи буде на неї тут хтось реагувати, чи ні? Цікаво перевірити. Так, щось нічого не хоче на цю мікрушку. Поплавочок, поплавочок. Ох, є. <laughs> Розловився сомік. Сомик. Ще й заковтнув гарно. Зараз будемо доставати. Ось такий самяра. Міні. Ось ще хочу на ось таку мандулу попробувати покидати. Маленьку. Грузик 0,5 грам, по-моєму. Якщо я не помиляюсь.
І мандралка така. Хочу покидати, подивитись. Відірватися. <laughs> Як я це люблю. Ох, ти ж закинув прямо під той берег. На самий берег. Ух ти, спрацював. Спрацював біркетик. Спрацював біркетик. Блін, вудку потягнуло. Це вже точно карп. Спрацював біркетик. Вау! Ух ти, як тягне. Спрацював біркетик. Клас. Спрацював біркетик. Класно. Спрацював той, що з кукурузою. Карпіще. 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 Ось там він. Спрацював. Якраз сьогодні була риболовля така перевірочна на біркетики. Клубнічне зіло я вже вийняв, думав, зараз закину просто на звичайну снасть. А тут бац, дивлюсь, тягне вудку. Тягне вудку. Іде собі йому пофіг. Викручує. Фрикціон по максимуму. Давай, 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 давай. Там все тоненьке. Давай, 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 давай. Клас. Клас. Так, давай, давай, давай. Сюди. Цю вудку витягну, щоб мені не запутав. І ось він же тут. Сюди в берег пішов. Гамнюк. Пішов в кущі. І там типу застряв. Там типу застряв. А зараз я і туди до тебе доберуся. Не проблема. Не проблема. Треба добратися сюди. Красунчик. Не такий вже гігант, але приємний. Ось як він виробляє. Ось красавчик. Красавчик. Давай, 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 давай сюди. Красий.
Давай. Давай, я вже буду сачечок заводити. Давай, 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 сачечок. Ось. Є. <laughs> Клас. Yes. Yes. <laughs> Yes. Хоч щось спрацювало. Хоч щось спрацювало. Спрацював біркетик ось такий. Це кукурузка. Клас! Тут два поводочка було. І один, видно, він всмоктав. І зацепився. Красава. Ось такий красавчик. Клас. Ось такий красавчик. Тихенько, тихенько. Зараз я тебе звільну. Ти недалеко ковтнув, але міг розігнути гачок. Міг вже розігнути гачок. Вже майже, мабуть, розігнув. Ось так. Да, гачок просто. Пофіг той гачок. Він я майже розігнув. Блін. Поправлю той гачок. Поправив гачок трохи, бо він зовсім скручений став. Ось такий красавчик. У нього і пащика. У нього і пащика. Який він моцний. Який він моцний. Клас. Дуже клас. Задоволений, блін. Дав мені кайфанути. Дуже класно, дякую тобі, що дав мені кайфанути. Крутяк. Красавчик, просто красавчик. Спрацював на макуху. Кукурудзяну ось таку. Та й не такий вже він маленький. Спрацював на що? На макуху з кукурудзи. <laughs> Клас. 10-й номер гачечок за губу. Ну, майже розігнув. Коли я виймав гачка з губи, то він просто в кружечок, блін, був скручений. Такі в нього тверді губи. Ось такий красень. Ось такий красень. Давай. Пішов. Клас. Ось там я його спіймав. Що ж, якщо спрацювала макуха з кукурудзи, Ще такий кусочок залишився. Огризок. Вставляю я сюди знову тих два поводка. Я так розумію, що поводки мають бути набагато коротші, зовсім коротенькі. У мене вони тут дуже довгі. Але як є, не розраховано на ловлю макухою. Сьогодні така риболовля тестова, пробний варіант на макуху. Перший раз просто ловлю на макуху і вдало. Супер. Клас. Просто клас. Закидаю тоді ще раз на цей кусочок з макухи. А трошки знову не туди. Ну ладно. Там щось пригає біля самої дамби. Постійно щось пригає. А водичка свіженька. Не знаю, може хоче на ту сторону хтось. Чи малька ловить, не знаю. Постійно там хлюпається хтось. Добре. Так, закидаю знову на полуничну макуху, її швидше всього з'їло, до речі, і клювало чаще всього на неї. Але просто, скажімо так, безрезультатно. Гачка, видно, не всасувало. Встав я сюди два гачка, зробив ще один поводочок з великим гачком, з другим і маленький цей залишив. І зараз я закину ще на клубничку. На клубничку що тут краще йому подобається. Зараз перевіримо. Ось так. Потихеньку, потихеньку. Ну там хтось хлюпнувся. Може туди закинути. Єдине, що там сітки внизу, там, щоб мусор не проходив через ту дамбу. Там можна зацеплюватись за різну арматуру. Ось, потихеньку, потихеньку я карпятником стану. Жаріще максимально. Так, залишилась тут стара кукурузка. Підкормлю тут це місце, де караски клювали. Під берегом. Ось тут же так трошки похлюпаю. Нічого. Ще одна мандала. Ось така залишилась.
Не знаю, залишу я її. Не знаю, на яку водойму. Звісно, що десь я її обірву, але не знаю, на якій водоймі. Блін, ті мандули, вони. Не знаю, <laughs> скільки їх треба тут. Просто 5-10 разів закинув і все, і відірвав. Бо чіпляється дуже швидко. Це треба на якійсь водоймі ловити, де якийсь пісочок чи що, не знаю навіть. Так що ось так. Відразу, відразу, відразу щось тягне. О! Чекай, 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 чекай. Відразу щось тягне. Сомик, блін. Що переключилась ця штука? Блін. Сомик. Карасики там ділися, повтікали звідти чи що. Оце такі хоч вже не дуже козявочний. Такого ще приємно витягнути. Добре, що недалеко, не глибоко заковтнув. Щось зловилось. Мабуть, ракушка знову. Просто вже виймаю. Бо маю йти. Так, ракушка. Маю йти вже додому. З'їли тут повністю. Повністю з'їли. Ось що залишилось. Нічого. А тут на клубнічності така картина. Грузика немає. Звісно, немає застібки, до якої був причеплений інший повідець з великим гачком. Відірвалось, не знаю. Ладно, який висновок. Працює і полуничний буркетик з кукурудзою, але зловив я на кукурудзяний брикетик. Може, просто повезло, тому що там перше два поводка було, хоча й довгі. Так що ось так. Прикольно. За 2 годинки такого карпика потягати. Кайфанув класно. Наразі всім щасливо, до наступного відео.